Їй дев'яносто шість і вона зв'язкова УПА. Це Стефанія Новацька із села Слобідка. Жінка боролась з комуністичним і нацистським режимами, за що чотири роки провела у засланні. Каже, з юних літ мріяла про вільну батьківщину і переконана, немає кращого місця за те, де ми народились.
А я знаю з маленьких літ, та не тільки мої всі ровесники, бо знаю не раз до тата, чи там посходяться мужчини, не раз кажемо, тату, та коли вже буде Україна? Чекай, дончу, ще ночі надьобою, надьобуєш Україну.
Адже ворог для усіх поколінь українців один – Росія.
Проклятущий москаль. Не знаю, чи є другий звір між людьми, щоб і так, скільки він пожертвує той москаль, так скажу, ну, як думаю, про, скільки проклятий Богом і людьми, скільки наших вже погинуло хлопців.
Жінка стала зв'язковою УПА в чотирнадцять років. Вона готувала упівцям їжу і передавала листи.
Нас переселили з Польщі в Радянський Союз. І наші, скажу, хлопці, упівці, була велика організація по всіх селах. І були закріплені дружина повстанська, там ще звено, е, там ще. Е, і воно все формувало, розумієте, е, ту любов до, до свого е, народу.
Пройшло понад сімдесят років, але пані Стефанія досі береже ту любов до усього українського. Пише патріотичні вірші і видала свою книжку. А особливо полюбляє національний стрій. Його в жінки чимала колекція. Більшість вишивала сама хрестиком та бісером. А унікальності додають і патріотичні фрази, як ось ця на безрукавці: «Слава Небесній Сотні, герої не вмирають». Саме за цю позицію пані Стефанії в серпні дві тисячі двадцять третього вручили почесну грамоту.